Третій рік іде боротьба за те, щоб визнали наших військових, котрі приймали участь в боях за Херсон під часи повномасштабного вторгнення, як військових. Деякі визнані військовими отримали свої від військової частини документи, і слава Богу. Але є такі люди, котрих закатували в окупації і котрі до сих пір не визнані як загиблі військовослужбовці. Ми подавали в суд. Я зараз про Віталія Лапчука. Він <clears throat> був командиром 5-ї роти 194-го батальйону 124-ї бригади Херсонської ТРО. Він приймав участь в боях, потім він залишився тут на підпільну роботу. Його визвали із дома, виманили з дома, його було заарештовано, його було закатовано, його тіло знайшли наприкінці квітня у нас в Дніпрі з прив'язаними до ніг гірями. Його жінка подала в суд на те, щоб його визнали військовослужбовцем і щоб отримати все, що повинна отримати сім'я загиблого за Україну воїна. Що визнав суд? На суд приходили командир підрозділу, котрий давав свідчення, що такий, як Віталій Лапчук, був в цьому підрозділі і що він отримував накази, куди йти і які виконувати дії військові. Приходили ті, хто був разом з ним в цьому батальйоні, і давали свідчення, що ця людина була, і розповідали про бої, які точилися, і що він робив в цих боях. Суд пише, читаю, це у мене матеріали суду, читаю. Матеріали справи свідчать, що Лапчук ВС був учасником ТРО. Був. І командиром 194-го батальйону. Тобто він був. А далі дуже багато-багато тексту, але про Верховний суд європейський згадують, про практику цих судів згадують, а потім пишуть, що ми не задовольняємо позов дружини загиблого. А в позові було сказано, щоб змусити військову частину поновити всі документи, як воно і повинно бути, по закону. Якщо військова частина зупиняється в оточенні, вона повинна знищити всі документи. Але коли вони вийшли з оточення, вони повинні були відновити всі документи. Це прописано в усіх-усіх законах, це прописано в статуті військовому, все. Військова частина не хоче цього робити. І тепер зараз, от все, що ми зробили, отримали ми це рішення, і тепер зараз у нас залишається тільки Як колись в радянські часи, і як колись до часів вторгнення, шукати когось в Міністерстві оборони, аби когось знайомого, аби когось десь, щоб пропихнули цю справу. Це що робиться? Ну як можна бути такими нелюдями? Людина загинула, її закатували, він нікого не здав, він воював за нашу Україну. При тому, що ця людина була не просто пересічний громадянин, то що він був командир, а ще він був викладачем в нашій школі міліції, і його точно знали всі, хто зараз сидить там в Києві, верхушечка. Татаров, Шматаров, оця вся зелена шобла. Вони його знали особисто, і коли до них звертаються зараз допоможіть, вони роблять вигляд та-та-та, звісно, звісно, і ідуть за російським кораблем. Чому? Тому що зараз всі вони заточені на те, щоб якомога більше хапанути, як в останній день. Вони зараз не думають про те, що там пам'ять загиблих, сім'ї загиблих і все інше. Їм це не потрібно, тому що вони живуть насправді на території України, але вони самі не українці. Їм яка різниця, як буде називатися ця держава, і їм яка різниця, що тут буде відбуватися. Тому ми будемо підтримувати пані Олену, якщо вона зараз в Києві найняла адвоката і буде намагатися там ще пробити якось і вигризти. Якщо ні, ми будемо звертатися до Європейського суду по правам людини. Ми це не залишимо просто так. Слава Україні!